Гості, друзі, сусіди. Дякуємо вам, що ви відклали всі свої справи і прийшли на родинне свято. Дорогі друзі, людське життя, як і природа, воно буває різною. В одних палахкотить розмаїттям барв, а в інших тихим бабиним літом, у третіх суцільним присмерком, а то й нудьгою, яка пливе у прірву безнадії. Але перш як настане осінь, перш ніж посивіє коса, і зовсім іншими стануть очі, бо колір з них кудись утік, у кожної людини буває ще весна і літо. Сьогоднішнє наше свято присвячується людині старшого віку. Це свято праці, свято долі, свято життя. Ми хочемо віддати шану вам і повагу людині, за спиною в якої 90 років. Це довгий життєвий шлях. Сьогодні ми віддаємо шану людині, яка вистраждала під чорним крилом Голодомору, вистояла криваве пекло війни. Доля цих всіх людей схожі. Вони будували, зруйновували, знову творили і просто жили. Та сьогоднішнє свято присвячене цій людині. До речі, в нашому селі таких, як ця жінка, небагато. Але сьогодні наше свято присвячене Лапенко Олександрі Павлівні. Вона іменинниця. Її життєвий шлях привів до цього славного ювілею. Літа біжать, мов бистрі коні, вже їх минуло, і вкрили сріблом ваші скроні, і не оглянутись назад. Ви звикли лиш добро чинити, дітей виховувати в труді, то хай же ангел ваш хранитель буде заступником в житті. Хай Матір Божа вас охороняє, Господь з небес щастя посилає, хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ. Сьогодні свято має пройти в дружній, теплій обстановці. І для цього треба згадати молодість, тому що ми всі присутні хочемо, щоб у вас не тільки сьогодні був гарний настрій, а він залишався завжди-завжди, стільки років, скільки вам відміряв Бог. Кожен день додавав бадьорості, щоб сонячне проміння зігрівало серця, а ваші слова подяки возвеличували вас. А зараз трішечки історії. Народилася Олександра Павлівна у нашому рідному селі в родині простих колгоспників. Тяжкі часи були, але потрібно було виживати. Та час зробив своє.
Закрийте.
Маленька тендітна хвороблива дівчинка Саня закохалася у прибулого в колгосп чоловіка зоотехніка Луку і вже не змогла навіть дихати без нього. Від цього шаленого кохання на світ з'явилися троє діток – Валерій, Анатолій і маленьке дівчатко Рая. Важко було життя, а тим більше родині, де було троє дітей. Працювали в колгоспі на трудодні. І тоді Саня і Лука вирішили поїхати в Запоріжжя за кращим життям. Назад Саня приїхала вже сама без чоловіка, який там і помер. А вона піднімала троє дітей сама. Працювала різноробочою, щоранку йшла, як і всі жінки, на наряд, де й розподіляли До якої роботи вона має сьогодні піти. Робочий день був довгий і важкий, і щоб діти не вешталися без діла, мама Саня віддала їх до інтернату. В той час майже кожна сім'я багатодітна так практикувала. Сьогодні баба Саня найбагатша людина. За її любов, мудрість, доброту Бог наділив її найбагатшим скарбом. Це її діти. Донька Рая, зять Вова, син Анатолій, внуки Люда, Саша, Валя, ще один Саша, Таня і правнуки Аскольд, Герман, Любомир і Ліза. На жаль, син Валерій відійшов у вічність, залишивши незагоєну рану у серці матері, брата і сестри. Залишилося згадкою про його сільський клуб, якого він ремонтував. Дома кожна дощечка, кожний крок нагадує про його золоті руки. Тож в пам'ять про вашого сина прийміть музичне вітання, пісню «Зозуля».
Летіла зозуля та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона поспішала дочку рятувати, вона поспішала дочку рятувати. Якби мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона передала горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулею солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Летіла зозуля та й сіла на сосну, та й сіла на сосну, На гілку розкошну, та й сіла на сосну, на гілку розкошну.
Шановна ювілярко, сьогодні на нашому родинному, тобто на вашому святі, присутні ваші друзі, сусіди, гості і вся велика ваша родина. Сьогодні вас хоче привітати голова громадської організації ветеранів праці села Дмитрівка Ліда Іванівна Ткач.
Шановна Олександра Павлівна, прийміть щирі вітання від громадського об'єднання ветеранів праці. Бажаємо вам здоров'я, довгих літ життя. Вже за обрій літа повернули, летять безповоротно, неначе птиці дні. Ми прагнемо, щоб старості ви не відчули, щоб серцем й душею були молоді. Хай на життєвій вашій довгій ниві росте зерно достатку і добра, щоб ви були здорові і щасливі, щоб доля тільки світлою була. Спливає час, мов листя за водою, за роком рік і так життя мина, вже 90. І непомітною рукою вже ваших скронь торкнулась сивина. Хай нещастя ваш дім обминає, а добро лист ступа на поріг, людська шана й любов прихиляє срібні зорі до ваших доріг.
Спасибо. Хай вам Бог здоров'я.
Ще будьте здоровенькі, скільки Бог вам літ, скільки Зозуля наховала, Бог вам одвів, тільки щоб ще здоров'ячко було.
Спасибо вам.
Олександра Павлівна, ми мало знаємо про ваше життя, але ми знаємо одне, що найулюбленішою піснею вашою була «Над полями да над нивами». Ми хочемо вам її подарувати.
Полями та й над нивами
вітер мається, голубими переливами льон гойдається, голубими переливами льон гойдається.
Льон гойдається, кучерявиться,
його доми я й перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, Нравиться той, кого люблю.
Довго ждала свого милого,
Не діждалася тракториста чорнобривого, закохалася. Тракториста чорнобривого закохалася.
Закохалася, тільки глянула.
Тихим вечором він прийшов, не доглянула, як заглянула, серденько любов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов.
Зірка з неба полум'яного
Пала тишею, я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию.
Дорога іменинниця, важкий тернистий шлях ви пройшли. Було у вашому житті всього, і доброго, і поганого, та доброго було більше. Результатом невтомної праці є ваша сім'я, ваші діти і онуки. У чому, до чого доторкались ваші руки, залишалась часточка вашої душі. Ми всі гості і ваша сім'я завдячує вам головним – своїм життям, яке ви дали своїм дітям, не взявши нічого взамін. Добра, рідненька, лагідна і проста, наша люба, наша золота. Спасибі, матусю, за життя, яке дарувала. Спасибі, матусю, за те, що нас навчала. Спасибі, дорогенька, за постійну турботу, за твоє щире бажання добра нам усім. І хай за плечима 90, поважна і значима дата, а все вище така ж молода для нас, невтомна, лагідна, завзята. Бажаємо не знати бід, не відати смутку і печалі. І хай ще багато літ вас надихають світлі далі. Тож просимо до слова доньку Раю і зятя Володимира.
У зятя мову одібрала.
Нічого, хай доня вітає.
Я вітаю з днем народження, з прошедшим. Вже вас 90 і
Ну, не важно.
З хвостиком.
скільки місяців.
Це ж.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
І дякую за життя, що дали.
Шановна ювілярка, в цей дорогий для серця день бажаємо квітів і пісень, від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла і тепла, щоб доля щедрою була і не спинити часу лік. Нехай щастить вам весь довгий вік. Ми щиро вітаємо вас з вашим ювілеєм. Просимо до слова художнього керівника Надію Василівну Перепелицю.
Шановна Олександра Павлівна, від себе особисто і від односельців щиро вітаємо вас з нагодою ювілею 90-річчя від дня народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя і благополуччя, тепла і злагоди. Хай вас, Олександро Павлівно, підтримують рідні люди, нехай обходять вас будь-які негаразди. Вже сивий туман покриває волосся, вже діти дорослі і онуки ростуть, а серце також молодіє і досі, і руки спочинку ніяк не знайдуть. Про кожного з них, хто далеко, хто близько, всі ваші тривоги і світлі думки. Спасибі за все вам, вклоняємось низько, здоров'я і щастя на довгі роки. Нехай цей день вам зморщок не прибавить, старі нехай розгладить і зітре, здоров'я зміцнить, від негод позбавить, добра і щастя в дім вам принесе. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на скатертині буде хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. Вітаю вас, щоб ви завжди були такою мудрою, щирою, терпеливою. Хай вас оберігає Бог. Живіть, живіть довго, довго, довго і будьте здорові. Все. А це вам.
Да.
Все, будете читати.
А зараз від нашого колективу прийміть музичне вітання, пісню.
Ой, чого калина квіти розпустила, чи багато цвіту, чи Божа роса, ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Чи багато
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамині безсоння, мамині тривоги, розстелила Воля у простору даль, за ворота вийде, гляне край дороги, коси розплітає, сивини печаль. За ворота вийде, гляне край дороги, коси розплітає, сивини печаль. Стеляться тумани дальніми лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Ой, дорога дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини. Ой, дорога дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини.
Роки, роки, їх наче й не було. Війнули вони пташиним крилом і помандрували колючою стернею, запахом жнив, щебетом весен, снігами зим і щедрістю літа, залишаючи солодку згадку. Летять літа, як білі журавлі, звенять, як ті волошки в житі, та не зникає слід їх на землі, якщо для добрих справ були прожиті. Що таке щастя? Що потрібно для того, щоб бути щасливим на цій святій землі? Тема вічна, як і саме людство. І кожен на це питання відповість по-своєму. А я скажу, що в долі всіх людей є своє щастя. Щастя в тому, коли не байдуже, який слід залишиш після себе на землі. Щастя в тому, якщо окрім себе думаєш про тих, хто поруч. По-своєму щасливі всі, хто своїм відданим служінням людям вселяли віру в майбутнє, хто кожним своїм добрим ділом ніс до спраглих сердець людей ідеї добра, злагоди і любові. Нехай для вас же сонце світить, і квіти ніжності цвітуть, нехай в добрі, у щасті й мирі усі роки ваші пройдуть. І хай ваш настрій не тільки сьогодні, а завжди залишається гарним, і щоб на вашому обличчі сяяли тільки сльози радості. І ми хочемо подарувати вам пісню «Виспівує соловейко».
А можна за столом уже ви її подаруєте? Пішли.
Виспівує соловейко у зеленім гаю, не лай мене, моя ненько, що Гриця кохаю. Не лай мене, Моя ненько, що Гриця кохаю. Мого Гриця брови чорні, ще й личко рум'яне, як обніме, та й пригорне, аж серденько в'яне. Як обніме, та й пригорне, аж серденько в'яне. Нехай мати насварила, хай полає трішки, біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Біля тебе, мій миленький, прикипіли ніжки. Зелен рута розцвітає ранньою росою, хай зоріє, хай світає, а я ще постою. Хай зоріє, хай світає, а я ще постою.
Олександра Павлівна, ще раз вітаємо вас з святом. Бажаємо, щоб першим гостем було здоров'я, як лист дубовий таке міцне, а другим гостем радість у хату, що веде за собою друзів багато, щастя, веселість, доброю долю, для серця втіху, добра доволі, багатства в домі, в душі спокою, хай повниться завжди життя добротою. І ми хочемо, щоб ви ще довго-довго жили і запросили нас на столітній ювілей у нашому рідному селі. І наостанок наша остання пісенька про рідне село, де ми бажаємо дожити вам до 100 років.
Ну а як же? На прогулку вийшла я зрання, в калабані плаває свиня, п'яний хлоп лежить під парканом і голосить баба за вікном. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче. Роботящі люди у селі нахапали до фіга землі, вже горби на плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі хлів. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче. Повалився у дворі паркан, як заграла Галька в барабан, закричали в небі журавлі, супербомба, Галька на селі. Ой, село, Тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька в барабан товче.
Молодці.